Ну, наприклад, таку судачка. Це так, більш-менш.
Показує ранковий улов сімдесятирічний Микола Синявський. У декількох жилетках, теплих штанах та із гарним настроєм. Так, каже, від сьомої ранку рибалить на льоду.
Хто рано встає, тому Бог дає. Зранку трошки клювало, зараз не хоче. Но все одно час провести треба. А що вдома сидіть? Ви бачите, які зими зараз. Це ж не зима. Оце трошки льоду появилося, таке настроєння появилося.
Це захоплення з дитинства, тому про правила перебування на кризі знає. Говорить, за зиму ходив на риболовлю разів п'ять.
Батько як узяв на рибалку, так і рибачу. І на льод сам не виходжу. Ну, з друзями в основному. Ну, і я сказати, в якій безпека. Не лізь туди, куди не треба. Якщо от льод нормальний, то можна ходити. Тільки тонкий. Рибу я на базарі куплю, а своє здоров'я життя я там не куплю.
Зимовою риболовлею зацікавився більше двадцяти років тому, розповідає Олександр Метеля. Небезпечних ситуацій не мав, проте бачив подібні на власні очі. Каже, виходить на лід, якщо його товщина не менше семи сантиметрів.
Візуально вийшов, отако на берег глянув. Якщо льод чистий, як зараз, оце, він тонкий, але він міцний. Я риби не піймав, але задоволення отримав своє.
До інших рибалок на велосипеді прямує і пан Сергій. Каже, погода сприяє риболовлі.
Жилет є під низом. Так що я не утону. Сім сантиметрів хватає достатньо для того, щоб виходити. А зараз, мабуть, вже скільки є. Сьогодні останній день на щуку, так що спіймаємо щуку.
З уловом тараньки на берег виходить Валерій Нестойчий.
п'ятдесят років рибачу. Вже, вже знаєш все от і до.
Дотримуйтеся цих всіх правил, щоб не сталося якоїсь надзвичайної ситуації.
Аби нагадати правила зимової риболовлі, рятувальники щодня роздають інформаційні бюлетені, говорить інспектор районного управління Д С Н С Владислав Сидоренко.
Лід должен бути не менше семи сантиметрів, груповим не менше двадцяти п'яти сантиметрів повинен лід, відстань між рибалками должен, повинен бути не менше п'яти метрів. Перш за все, у них должна бути плешня для того, щоб провірити товщину криги. Повинна бути вірьовка, одежі мінімально, безпечних місць на кризі не буває.
Та якщо провалився під лід, головне не панікувати, розповідає начальник відділення підводного розмінування Олександр Подгорнов.
Якщо перед вами знаходиться лід, який проломується, своєю вагою тіла потрібно проломувати його в сторону берега. В той момент, як ви дійшли до того льоду, який може вас витримати, потрібно, широко розкинувши руки, різким поштовхом ніг у воді дістати одну ногу на лід. Далі перекочуванням ми відходимо від краю льоду і пересуваємось лежачи в сторону берега. Коло берега найміцніший лід, І плюс рятувальники, які можуть приїхати на допомогу, будуть працювати саме з берега.
Цьогоріч на воді загинуло чотири особи, за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року – п'ять. Та небезпечних ситуацій виникає набагато більше, розповідає речниця Головного управління Д С Н С в області Юлія Норовкова.
Цього року маємо випадки загибелі у Черкаському районі дві особи, одна в Звенигородському і одна в Золотоніському районі. Зараз погодні умови такі, що лід гранично безпечний. Сьогодні ми маємо мінус десять, завтра мінус три, потім нуль, потім плюс три. Тому ми і закликаємо людей не виходити на лід. Безпечною товщиною льоду вважаємо від семи сантиметрів, аби там можна було на ньому перебувати. Рибакам ми пояснюємо, що не можна рядом робити лунки, не можна перебувати разом на одній території, там, де, наприклад, багато лунок. Це все безпека найперше людей, які виходять на лід.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.